Ліна Костенко. «Блажен той муж». Блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазнем, ні вужем, котрий вовік ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська облудні, і не схибнеться на дорогу зради, і в лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі. Душа його у Бога на плечі. І хоч про нього скажуть навіжений, то не біда, він все одно блажений. І між людей не буде одиноким, стоятиме, як древо над потоком. Крилаті з нього вродяться плоди, і з тих плодів посіються сади, і вже йому ні слава, ні хула не зможе вік надборкати крила. А хто від правди ступить на півметра, душа у нього сіра й напівмертва, не буде в ній ні сили, ні мети, лиш безязикі корчені моти. І хто всіляким ідолам і владам ладен кадити херувимський ладан, той хоч умре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Куди б не йшов він на землі і далі, дощі розмиють слід його сандалі. Бо так воно у Господа ведеться, дорога ницих в землю западеться.